Хто б не дивився зараз це відео, я готова посперечатись, що цієї ночі ви пережили жахливий психоз. Це не питання, це факт, і більше того, наступної ночі ви знову його переживете. І перш ніж ви заперечите, скажу, що це кажу вам не я, а Меттью Вокер, американський професор нейронауки і психології у своїй книзі. І приводить п'ять аргументів на підтвердження того, що цієї ночі ви таки були в стані психозу. Перш за все, минулої ночі ви галюцинували, тобто бачили те, чого не було насправді. По-друге, були відірвані від реальності, тому що вірили в те, що аж ніяк не може бути правдою. Третє, ви не знали, який зараз час, де ви, хто ви, тобто були повністю дезорієнтовані. Ваші емоції швидко змінювались на протилежні. Психіатри називають цей стан афективною лабільністю. І останнє, прокинувшись уранці, ви забули майже всі, а то й всі ті дивні відчуття, що відбувались з вами у вісні. Тобто у вас була амнезія. Чи потрібна вам допомога психіатра через це? Так, якщо ви переживали всі ці симптоми при свідомості, і ні, якщо це був звичайний, відомий кожному з нас стан, нормальний, який ми називаємо сновидінням. І якщо вам досі хочеться заперечити, тому що це все ще не про вас, тому що вам сни не сняться і не сняться вже досить давно, я хочу сказати, що ви з цим не одні. Вчені проводили дослідження людей, які, як і ви, стверджували, що давно не бачили сни, хтось навіть більше, ніж десять років уже як. І виявили, що якщо розбудити таких людей в правильній фазі сну, коли ваше тіло повністю паралізоване, але очі під повіками бігають зі сторони в сторону, тобто в рем фазу сну, і запитати, що вам снилось, то ви дасте відповідь. Вважається, що усім людям на землі сняться сни, тому що в усіх людей є ця рем фаза сну. Окрім людей із певними якимись специфічними і серйозними пошкодженнями мозку, які заважають їм це робити. І ви б знали, якщо це були ви. Просто більшість наших снів ми банально не запам'ятовуємо, хтось не запам'ятовує зовсім, хтось пам'ятає більше, тому що вони йому сняться більш яскраві. І все одно сни – це так дивно, ми буквально бачимо по дві години щонічних фільмів, які наш мозок зробив сам із наших спогадів і інформації в нашому мозку. Вони існують лише в нашій голові, і ніхто і ніколи не зможе їх побачити. Чи ні? Сьогодні в цьому і будемо розбиратись. Сьогодні ми поговоримо, чи можуть вчені в лабораторії побачити, що вам сниться. Чому нам взагалі сняться сни і чому вони часто настільки дивні? Чи можна замовити собі сон, який хочете подивитись? Як працюють усвідомлені сновидіння і чи можемо ми в них робити все, що забажаємо? Що таке сонний параліч і чому він такий страшний? Як позбавитись нічних кошмарів? Чи бачать сни незрячі люди? І чи правда, що всі обличчя, які ми бачимо у снах, це реальні люди, яких ми колись зустрічали? І якщо ми бачимось вперше, то я швидко нагадаю, що мене звати Іра, і ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Тут я вивчаю і перекладаю з наукової мови на мову зрозумілу, як можна за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. Ми закінчили на тому, що всі люди бачать сни.
Просто не всі їх пам'ятають. Але чи можуть бачити сни люди, які, в принципі, бачити не можуть, тобто незрячі люди? Мене дуже цікавило це питання, тому що, по-перше, мій дідусь був незрячим, а по-друге, це просто дико цікаво, тому що ми звикли, що сни – це щось візуальне. Тож дослідження показали, що люди, які осліпли після семи років, зберігають здатність бачити якісь візуальні образи уві сні. Тобто їх мозок зберіг якісь візуальні спогади в своїй пам'яті за зрячий час. З часом вони таки втрачають чіткість, колір, і чим старше вони стають, тим рідше вони їх бачать. І от я думаю, наскільки це сумно, коли сон – це єдиний час, коли ти можеш взагалі щось побачити. Незрячі ж від народження візуально сни бачити не можуть, тому що в їх мозку просто немає такого досвіду бачити щось візуально. Але їм теж сняться сни, просто у вигляді того досвіду, який в них є. Тобто у сні вони чують, відчувають дотики і інші почуття. Тож, постає питання, навіщо нам взагалі щось сниться? Якщо є сни у всіх, значить вони для чогось всім нам потрібні. Для чогось вашому мозку знадобилось показати, що в концтаборі, який охороняє Дженніфер Лопес, вагітні, ви повідомляєте своєму чоловіку, що батько дитини Леонардо Ді Капріо, а той хвилюється лише, чи буде він платити аліменти? Реальні історії, якщо що. Офіційна відповідь науковців, для чого нам потрібні сни, ніхто не знає. Сни взагалі погано вивчені, тому що, тому що ніхто, окрім вас, їх не може побачити. Е, Поки що, але про це ми поговоримо далі. Але є кілька основних цікавих теорій, які все одно пояснюють нам багато. Я зараз вам про них розповім, а ви спробуйте подумати, яка з них вам здається більш правдоподібною. Модель активації синтезу сновидінь. Її запропонував Алан Гобсон, і вона каже, що сни нам сняться, тому що під час рем-фази сну стовбур мозку спонтанно активується, генеруючи випадкові імпульси. Кора головного мозку, що відповідальна за логіку, отримує ці хаотичні сигнали і намагається створити із них зв'язну історію, щоб інтерпретувати їх.
Батя, я стараюсь.
І як результат ми бачимо нелогічні або дивні сни, бо мозок намагається надати сенс випадковій нейронній активності. Ця теорія пояснює, чому сни можуть бути такими химерними, дивними, нелогічними, чому там, наприклад, може з'явитись людина, про яку ви вже давним-давно не згадували в своєму житті. Але вона не пояснює, чому сни все-таки інколи можуть мати сенс, чому вони інколи можуть навіть посприяти у вирішенні наших проблем, розказати якусь потрібну для нас історію. Це може пояснити інша теорія – теорія симуляції загрози сновидінь.
Її висунув фінський когнітивний нейробіолог Анті Ревонсуо у двохтисячному році. І основна її суть в тому, що сновидіння – це якийсь певний віртуальний симулятор загроз, що розвинувся у процесі еволюції. Наші предки жили в умовах постійної небезпеки – хижаки, війни, якісь стихійні лиха. Тому мозок створив механізм з такої собі репетиції небезпечних ситуацій під час сну. Під час сновидінь людина переживає сценарії загроз, які допомагають їй виробити потрібні поведінкові реакції без реальної загрози нашому життю. І ця теорія також дуже логічна, тому що більшість наших снів, вони взагалі-то негативні, і тут це сходиться. Також, наприклад, діти, які проживають в регіонах, де є реальна загроза, наприклад, в зоні бойових дій, вони частіше відчувають негативні сни. Можливо, їх мозок також е, репетирує якісь сценарії. Також вона пояснює, чому нам інколи може снитись один і той же сон, щоб ми все-таки знайшли в сні рішення якоїсь проблеми, яка хвилює нас чи наш мозок. Але є але, тому що все-таки і не всі сни містять загрози, є також і приємні сни, і нейтральні. І остання – це теорія зберігання емоційних спогадів або теорія консолідації пам'яті. Вона одна з найбільш нових. Під час сну мозок перекладає короткострокові спогади у довгострокову пам'ять. І ось дуже простий приклад із лабораторії, коли вчені запросили до себе двадцять студентів і попросили їх десять днів вести дуже докладний щоденник всіх своїх днів, всіх емоційних подій, значущих, будь-які занепокоєння, а потім під час сну в лабораторії будили їх і питали, що їм зараз сниться, то часто бачили, що чим емоційніші були події в щоденнику, тим із більшою ймовірністю вони цим людям снились. Тож ми спимо, щоб запам'ятати подробиці наших цінних, яскравих емоційних переживань. І водночас спимо, щоб забути, щоб зруйнувати негативні емоції навколо якогось спогаду. Меттью Вокер вказує, що тому нам можуть снитись наші негативні події з реального життя, бо так мозок програє їх заново в більш безпечному середовищі, і спогади через це стають менш болючими. Знаєте, що доводить цю теорію? Факт про те, що в часи чорно-білого телебачення люди значно частіше бачили чорно-білі сни. І з роками, коли екрани все більше почавали ставати кольоровими, сни також ставали такими. Тож, яка з цих трьох теорій здається вам найбільш правдоподібною? Навіть якщо вам здається, що всі вони протирічать одна одній, абсолютно не факт, що не всі три з них є вірними. Дослідниця снів Дейдре Барретт, наприклад, каже, що запитувати, для чого потрібні сни, це все одно, що запитувати, для чого потрібні думки наяву. Потроху для всього. І, знаєте, по-моєму, це має сенс. Але в чому вчені сходяться однозначно і що впливає на кожного з нас, так це те, наскільки сон важливий для пам'яті. Тому що він буквально створений для неї. Тому так, немає абсолютно жодного сенсу, наприклад, не досипати перед іспитом, Краще прочитайте весь матеріал, всі квитки один раз, але поспіть повноцінні вісім-дев'ять годин. Те саме стосується вивчення мов. Я ось особливо зараз слідкую за сном, тому що в мене челендж. Я поставила собі на цей рік ціль вчити англійську мову щодня, про що ви, звісно, знаєте, якщо підписані на мій інстаграм. Тож принесла вам рекомендацію. Якщо ви не знали, то в нас в Україні є школа англійської із ліцензією Кембриджського університету, із найкращими викладачами, кваліфікації яких підтверджені міжнародними сертифікатами. І це школа CambridgeUA. Це мовна школа, яка повністю зосереджена на якості і допомагає вчитись на світовому рівні. У них є програми і для дорослих, і для дітей. У кожного студента є персональний менеджер. Він не тільки допоможе підібрати навчальну програму, а ще й опікуватиметься всіма організаційними питаннями, щоб ніщо не відволікало вас від навчання. Крім загальних курсів на вивчення рівня, є курси для удосконалення окремих навичок. Можна навчатись онлайн, офлайн, в Києві, в самому центрі, на Золотих Воротах. А щоб ви могли випробувати усе це на собі, вони дарують вам безкоштовний пробний урок. Щоб його отримати, скануйте ку ар-код, який зараз бачите на екрані, або ж переходьте по посиланню під цим відео і давайте вчити англійську разом. А тепер уявіть, що ваші сни – це не просто казка, розказана вашим мозком, а буквально паралельна реальність, яку ви можете створювати самі, як у Нолановському початку. Де ви головний герой, ви керуєте сюжетом, ви обираєте події, які ви хочете пережити, ви обираєте людей, яких ви хочете там побачити, будь то знаменитість чи ваш померлий родич. І ця реальність доступна лише вам. Якщо наш мозок навчити таких приколів, то віртуальна реальність, яку ми створюємо, в принципі, не буде потрібна нікому. І от є ціла спільнота людей, які намагаються цього навчитись, використовуючи усвідомлені сновидіння. І після початку фільму це стало особливо популярним. Загалом, усвідомлений сон – це будь-який сон, в якому ви раптом розумієте, що зараз знаходитесь у сновидінні і можете собою керувати і робити, що там вам заманеться. Усвідомлені сни, вони реальні, і більше тому їм можна навчитися. Як взагалі це виявили? Вчені запрошували до себе в лабораторію людей, які стверджували, що вони вміють входити в усвідомлені сни, і давали їм завдання. Наприклад, коли ти опинишся в усвідомленому сні, подивись п'ять разів направо і три рази наліво. Далі ці персонажі засинали, і багатьом дійсно вдавалося це зробити. А так як в нас паралізоване все тіло, але очі не паралізовані, це було видно, що вони дійсно виконують це завдання у сні. При цьому на всіх скануваннях і показникам мозку і організму людина дійсно спить. Тож, якщо ви раптом теж хочете навчитись замовляти собі сон і дивитись в ньому те, що вам захочеться щоразу, ось три найефективніші методи згідно з дослідженням дві тисячі сімнадцятого року. Перший називається тестування реальності. Якщо ви пам'ятаєте, в тому ж самому початку у кожного героя був свій окремий спосіб перевірки, знаходиться він зараз у сні чи в реальному світі. Суть цього методу в тому, щоб привчити себе постійно упродовж дня перевіряти себе. Ви зараз знаходитесь У сні чи в реальності. Є багато методів це зробити. Наприклад, кажуть, що у вісні ви не можете побачити своє відображення у дзеркалі, не можете себе ущипнути і відчути біль, а також не можете, наприклад, прочитати один і той самий текст двічі. Це допоможе одного разу провести такий самий тест по звичці і усвідомити, що цього разу ви дійсно знаходитесь у вісні і ви себе в ньому усвідомили. Друга техніка називається прокидатись назад у ліжко. Для цього вам потрібно завести будильник приблизно через п'ять-шість годин. Коли він вас розбудить, вам потрібно деякий час намагатись не спати, перш ніж заснути. Кажуть, що ця техніка допомагає вам якраз одразу зануритись в фазу швидкого сну, якраз ту саму фазу, в якій ви зможете усвідомити, що ви зараз знаходитесь у сні. І третій варіант – це мнемонічні індукції. Як на мене, ця методика найбільш сумнівна, тому що вам просто потрібно щоночі перед сном впевнювати себе і повторювати собі, що цього разу я обов'язково усвідомлю свій сон. Але від себе додам, не забувайте, будь ласка, про старий перевірений варіант подумати добренько перед сном про щось таке, що ви хочете в цьому сні побачити або подивитись про це фільм. Бо старий добрий варіант півночі тікати від бабая, тому що ви подивились перед сном фільм жахів, ще ніколи нікого не підводив. Але попереджаю, що психологи не рекомендують експериментувати із усвідомленими снами людей, в яких є порушення психіки, та й загалом вона просто не надто міцна. Ще є дані про те, що якщо подумати про якусь проблему перед сном, то може приснитись її рішення. Приємні запахи у спальні викликають приємні сни, неприємні запахи – негативні сни, а медитація, наприклад, знижує рівень стресу в організмі, що теж може зробити ваші сновидіння приємнішими. І ще капець як цікаво те, навіщо взагалі вчені вивчають усвідомлені сни. Наприклад, щоб розробити нові методи боротьби з Пе Те Ес Ер чи іншими нічними кошмарами. Усі знають, що люди, які пройшли травматичні події, дуже часто люди, які пройшли бойові дії, інколи страждають від кошмарів, у яких знову і знову проживають цей жахливий травматичний досвід. І ось в одному дослідженні сорок дев'ять таких людей учили спеціально входити в усвідомлені сни саме в оцих їхніх жахах, які постійно повторюються, а потім керувати ними, уявляючи закінчення більш позитивним чи нейтральним. Нічого не нагадує? По-моєму, це дуже схоже на закляття Рідікулюс із Гаррі Поттера, але в реальному житті, у вісні. І це дійсно працює, тому що учасники цього дослідження почали бачити менше цих жахливих травматичних сновидінь. Проте таке далеко не завжди виходить, тому що, не дивлячись на те, що ви усвідомлюєте, що ви спите, зовсім не факт, що вам вдасться контролювати не лише свої дії у сні, а й буквально все ваше оточення, предмети, те, що в ньому відбувається. Здебільшого ви просто керуєте собою у готовій ситуації. Окрім керування нашими снами, є ще одна ідея, яка неймовірно цікавить багатьох людей. Це ідея про те, що наш мозок не здатний генерувати нові обличчя у вісні.
І виходить, що всі обличчя людей, навіть незнайомі, які ми бачимо в наших сновидіннях, це люди, які ми зустрічали в реальному житті. Наприклад, випадкові перехожі, люди, яких ми зустріли на зупинці, яких мозок лишив у пам'яті, а ми свідомо не запам'ятали. Шалено романтична ідея, типу той хлопець, який приснився тобі уві сні, це той, якого ти колись побачила випадково на зупинці. Чи правда взагалі це? Щоб дізнатись відповідь, потрібно задати собі лише одне єдине питання. Навіть якщо це правда, як ви про це дізнались? Як це можна перевірити? Ви одні в своїй голові. Щоб це зрозуміти, нам, по-перше, потрібно буде мати каталог усіх до єдиного облич, яких ми зустрічали в своєму житті, що нереально. По-друге, потрібно залізти вам в голову і побачити цю людину, щоб потім мати змогу зіставити, що теж неможливо, тому поки що це просто романтична легенда. Чи все-таки можна залізти вам в голову і побачити конкретно, що вам в цей час сниться? Наскільки кріповим буде для вас факт, що вчені вже декілька десятиліть намагаються знайти вихід, як можна залізти вам в голову і побачити, що вам сниться? Поки що можете бути спокійні, тому що наразі це неможливо. Але це лише питання часу. Щоб навчитись бачити ваші сни, ученим потрібно спочатку навчитись перетворювати сигнали вашого мозку в картинку, яка в цьому вашому мозку під час цих сигналів виникає. Ось, наприклад, вам показують зараз якусь картинку, і вчені намагаються через сигнали вашого мозку згенерувати із них це зображення назад. Як вони це роблять? Не питайте, там все настільки складно, але єдине, що я можу сказати точно, що це ті розрахунки, де людству нарешті знадобились логарифми. Але ось вам приклади. Ось зображення, яке в дослідженні показували людям. А ось що вдалося згенерувати із сигналів мозку в цей час. Ну, вони намагались. Ось зображення, яке показали, а ось що вдалося витягнути з мозку. Ладно, давайте ще раз. Ось що показали, а ось що вийшло згенерувати. Так, це вже краще, і тепер, можливо, вам не так смішно. Добре, якщо серйозно, то вони намагаються. І потроху ця технологія стає все краще і краще. І якщо вам раптом від цього стало трішки не по собі, що в майбутньому хтось зможе побачити ваші сни чи ваші думки, що це якесь чорне дзеркало, то подумайте про те, що ця технологія, тобто вміння згенерувати зображення із сигналів мозку або надіслати такі сигнали назад, щоб мозок отримав через ці сигнали зображення в майбутньому, може допомогти незрячим людям знову почати бачити світ. А ми переходимо до кінця цього випуску. І наостанок я лишила один з своїх, один з своїх найбільших страхів у житті. Річ у снах, яку я боюсь от просто до мурах, хоча вона ніколи поки що, слава тобі, Господи, в моєму житті не відбувалась. Але навіть сама ймовірність цього змушує кров в моїх жилах холонути. Але перед тим, як про це говорити, я хочу вам нагадати, що якщо ви додивились до цього моменту це відео, а це майже кінець, неймовірно, і при цьому ви до сих пір на мене не підписані, то, можливо, це саме час на мене підписатись. Тому що це означає, що вам швидше за все подобається мій контент, вам цікаво його дивитись, і ви можете приділити, будь ласка, п'ять секунд, щоб підписатись на мій канал, і ви ж будете бачити більше в своїй стрічці подібного цікавого контенту. А ми продовжуємо. Так от, річ, від якої в моїх жилах холоне кров. Сонний параліч. Чи відчували ви колись таке в своєму житті? Напишіть в коментарях, тому що я впевнена, що якщо це з вами було, ви цього не забули, тому що неможливо забути те, що одного разу ти прокидаєшся вночі і розумієш, що ти не можеш рухатись, навіть нічим не можеш рухатись, ти просто паралізований. Хочеш закричати, але не можеш, і при цьому починаєш відчувати, що ти не можеш нормально вдихнути, ніби щось сидить у тебе на грудях. І тебе сковує справжня паніка, в кімнаті темно і починаються галюцинації. Ти бачиш або демона, що стоїть за шторою, або грабіжника, який хоче тебе зараз убити, і при цьому ти досі не можеш поворухнутися. Плюс в тебе починаються слухові галюцинації. Ти чуєш шепіт, свист, стукіт, сопіння, і цей стан може тривати до двадцяти хвилин. Мені розповідати про це страшно. Так, не всі люди відчувають всі ці симптоми і прямо настільки, але деякі прямо настільки їх і відчувають. Тож, якщо ви переживали таке, напишіть в коментарях, наскільки це сходиться і наскільки вам було страшно, тому що все-таки більшість людей хоч раз в своєму житті переживають сонний параліч. І я сподіваюся, що до мене черга все-таки надійде. Як миттєво зупинити сонний параліч? Справа в тому, що ніяк. Немає способів ніяких. Всі рекомендують просто його перетерпіти, нагадуючи собі, що це лише сон, ви спите і зараз скоро це пройде. Вважається він повністю безпечним, і максимум, що ви можете зробити, щоб, можливо, пошвидше з нього вийти, це намагатись порухнути просто одним пальцем, а потім, коли вийде, іншим пальцем, і так поступово повернути собі контроль над тілом. Сонний параліч, наскільки я зрозуміла з усієї інформації, яку прочитала, це просто якийсь баг нашого мозку. Як я говорила, під час сновидіння, у тій самій рем-фазі нашого сну, Наше тіло знерухомлене, в принципі, для того, щоб ви не могли в реальному житті творити е, своїм тілом все, що ви робите у вісні. Але при сонному паралічі з якогось дива ваш мозок майже прокидається, а тіло ні, і лишається паралізованим, по суті. Через це у вас паніка, плюс мозок не до кінця прокинувся, і йому все ще можуть наснитись сни, а через те, що у вас паніка і у вас вивільняється купа оцих гормонів стресу, страху, сни вам починають снитись жахливі. І це ті самі жахливі страшні галюцинації, які люди бачать. Вам ще пощастило, якщо ви не бачили викрадення інопланетянами, тому що левова частина чуток і оцих новин про ен ел о – це просто люди, які таким чином пережили сонний параліч. Просто пам'ятайте, що, наприклад, люди із позмінною роботою відчувають параліч частіше. Ті, в кого недостатньо здоровий режим сну, який постійно змінюється. Люди з порушеннями психіки, вживання алкоголю чи психотропних речовин, і також сон на спині, коли ви спите, також може збільшити частоту сонного паралічу. Тому висипаємось, маємо гарний режим, поменше стресу, класне харчування, в принципі, так вирішується майже все в нашому житті. У цей випуск не увійшло дуже багато класних фактів. Наприклад, чому при засинанні ми так часто відчуваємо цей стан, ніби ми падаємо? Чи можуть сни передбачити майбутнє, впливати на нашу реальність поза сном і чи є сенс в тих самих сонниках? Що сни загалом означають? Як навчитись запам'ятовувати їх, якщо ви цього хочете? Про всі ці речі, які не увійшли в випуск, я записала окремий подкаст. Ви можете його отримати просто, якщо напишете мені в Дірект в інстаграмі слово «Морфей» на честь бога, власне, сну. Тож просто пишете одне слово, вам одразу прийде на нього посилання, ви спокійно дослухаєте продовження цього відео і отримаєте відповіді на ці питання. Ну і традиційно в кінці кожного випуску я дарую книгу по його темі, і цього разу це книга того самого Меттью Вокера «Чому ми спимо?». Дуже класна, одна з моїх улюблених книг науково-популярних, як ви бачите по закладках. Я подарую її рандомно трьом із вас, і щоб взяти участь, просто будьте підписаний на мій інстаграм, це єдина умова. Але щоб я знала, що ви берете участь, поставте просто плюс в коментарях під останнім закріпленим постом в мене на сторінці. А на сьогодні все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який найдивніший, найхимерніший, можливо, найсмішніший сон снився вам у вашому житті. Це буде дуже класно і цікаво прочитати. Я дякую вам, що ви подивились цей випуск. Якщо він вам сподобався, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, інстаграм, якщо ви все ще не зробили. І ще побачимось!